Ви їх перевозите чи ні? У, в конце концов.
Нет, п- нет, мы их не перевозим.
Як це відбувається?
Э, Договариваемся с человеком о встрече в городе Ха- Да, в Телеграме, в городе Харьков.
В Телеграмі. Рекламу, рекламу якусь розсилають?
Ре- Да, рекламний пост по телеграм-каналам.
Після чого?
Після чого ми домовляємося з людьми о зустрічі в городі Харків. Ем, Ми робимо для них документи, по яким вони можуть перетинати, якоби перетинати кордон. Е, Зустрічаємося з ними в Харкові, вони нам за це платять полтори тисячі доларів. Тобто видаємо документи, вони нам гроші і все.
Люди пересікали кордон?
Ні.
Ні. А що з ними траплялося?
М, Я пам'ятаю один випадок, коли е, людей просто висадили у готелі.
До кордону не довезли.
Е, ні.
Скільки заробили ви грошових коштів з півтори тисяч доларів?
Е, сто доларів.
сто доларів – це ваша зарплатня.
Так.
Люди, які хочуть виїхати за кордон, виїжджають за кордон чи ні?
Ні.
Не виїжджають. Ти це одразу знав, що так?
Да, так.
Добре.
Ну, одразу.
Це флешка, яка він наприкінці робочого дня проходить до кожного ноутбуку та копіює записи людей, котрі відгукнулись на рекламу.
Учасники організованої злочинної групи рекламували послуги з перевезення чоловіків через кордон, надавали фальшиві документи, отримували кошти та висаджували довірливих клієнтів серед дороги. Встановлено, що дев'ятнадцятирічний організатор злочинної схеми створив кол-центр, до роботи в якому залучив своїх однолітків, неповнолітню дівчину та п'ятдесятичотирирічну жінку. Учасники організованої групи здійснювали розсилку реклами в соціальних мережах та в групах месенджерів щодо послуг з виготовлення документів для виїзду та перевезення через державний кордон України чоловіків призовного віку.
Відповідали на телефонні дзвінки в месенджері Telegram, консультували осіб щодо варіантів оформлення виїзду та запевняли в достовірності документів для виїзду за кордон по системі «Шлях». В подальшому один із фігурантів виготовляв фальшиву ліцензію та статистичну довідку на виїзд за межі державного кордону України. Інший зустрічався з клієнтами, надавав фальшиві документи, отримував кошти від клієнта та передавав останнього водію члену О З Г. По дорозі в напрямку кордону водій обманним шляхом висаджував клієнтів з авто та зникав. Кошти, отримані від потерпілого, передавались організатору, який розподіляв їх між членами організованої злочинної групи. За оперативною інформацією, підозрювані ошукали понад тридцять потерпілих та завдали їм збитків на суму більше півтора мільйона гривень. Вказану інформацію буде перевірено під час досудового розслідування. Правоохоронці провели обшуки в офісі та за адресами мешкання фігурантів. Вилучено автомобіль, комп'ютерну техніку, мобільні телефони, банківські картки, грошові кошти. До проведення обшуків також було залучено працівників полку поліції особливого призначення ГУ Н П в Харківській області. Організатору та двом виконавцям повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Трьом обвинувачуваним обрано запобіжний захід тримання під вартою. Санкція статті передбачає до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Процесуальне керівництво здійснює Харківська обласна прокуратура.